Віоліті представляє вашій увазі 15-томну збірку документів з історії України та Білорусі, що видавалась археографічною комісією протягом трьох десятиліть 19 століття. Редакторами були відомі історики того часу Микола Костомаров та Геннадій Карпов. Отже, акты, относящиеся к истории Южной и Западной России, видані накладом 600 примірників. Жодна приватна колекція в Україні не містить усіх томів даного зібрання. Оригіналів цих документів в Україні не збереглося, всі вони перебувають у Москві. Але саме ці документи і є правдивою історією України. До лота входять томи 2 із 7 по 15. Том 2 містить документи першої третини 17 століття. Інші томи в лоті – документи від початку переговорів щодо майбутнього Переяславського договору і до закінчення Чигиринської війни. Юрій Хмельницький, Іван Виговський, Іван Брюховецький, Дем'ян Многогрішний, Петро Дорошенко, Кошовий Іван Сірко постануть перед володарем цих книг без прикрас, але й без перекручень. Чудовий, професійно реставрований комплект класичного видання з нашої історії. Першоджерело для багатьох творів класиків української історичної науки, зокрема Михайла Грушевського. Отже, придбати ці книжки – це унікальний шанс на знання правдивої історії України. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Колекціонуй історію разом з Віоліті.